Всім привіт! Слава Україні! Коротше, на такому майданчику міні-тракторів японських. ВЕСТ Тернопіль. Дуже є багато різних моделей. Ну, трактори бомба. Вибирали братові трактор, вже купили, но відео буде окремо. Дуже приємно з цими людьми мати справу. Скидочку зробили гарну. Дякую їм і менеджеру, і директору цієї організації. Дуже приємно, що входять в положення. Вони всі, як то кажуть, такі багаті сильно, що можуть собі дозволити японську техніку. Ну, я вважаю, краще взяти от гарного японця, навіть беушного, приїхати, провірити, поїздити, чим якийсь брати дешевий вже Китай там такий. У мене само Джинма 264. Новий трактор їздить, звісно, по порівнянні Кубота, там, Mitsubishi, взагалі японська техніка з китайською — це небо і земля. <clears throat> Але хто на скільки грошей розчитує, і це таке. Ну, різні є моделі. Наприклад, мені подобається Кубота. Комусь Ісекі, комусь Mitsubishi. Різні є. Можна приїхати, протестувати. Гарне ставлення до клієнта. Це дуже радує. Дуже великий майданчик. Подивимося туди далі, під навісом, які є ще. <clears throat> Отакі куботки є. Бультра B117. Такі Mitsubishi повноприводні. Ціни озвучувати я не буду, бо я не всі їх знаю. Завжди можна позвонити і запитати. От яка куботка. <clears throat> Їздив я на куботіці, взагалі бомба. От мені подобається дуже оцей. А ні, не такий. Це теж класний. GL Grandel 321. Мені дуже подобається. Є он в наявності, там з другої сторони.
Такий Mitsubishi є чотирьохциліндровий. Ціна його вроді 4800. Такі для тепличок класний повнопривідний Янмар. Повний привід. Так, йдемо далі. Ну, дивіться, який Mitsubishi МТ-336 з фронтальним навантажувачем, взагалі бомбезний. Трактор просто бомба. Нема що говорити. Які катки прямо ззаді, ёлки-палки. Вот оцей трактор, що мені дуже подобається. <clears throat> Кубота Grandel GL 321. Супер. Є отакі джондіри. Тест-драйв можна на любому, сідаєш і їздиш. Такий Джон Дір. Прикольний. Вон такий мостяра взаді. Капець. Такі є ще великі. Навісне дуже є багато всякого. От GL 46. Тут вообще капець який трактор. Приїжджайте в Тернопіль, вибирайте. Якісна техніка, гарне відношення до клієнта, знижку зроблять гарну, безкоштовну доставку. От номер телефону, будь ласка, дзвоніть. Запчастини є до японських міні-тракторів. Все є в наявності. Лінійка китайських тракторів. Коротше, отаке. Все, всім удачі і здоров'я. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, приїжджайте в Тернопіль. Вибирайте собі помічника для дому.